Суха осінь, слабкі сходи, сподівання на хороший врожай озимих мінімальні. Такі прогнози робили більшість аграріїв минулого року. Та результат несподівано здивував. Сьогодні фермери зітхають з полегшенням і констатують, дві тисячі шістнадцятий був все ж вдалим роком. Кількість зібраної з полів пшениці, ячменю, соняшнику та навіть гороху порадувала в обласній трійці лідерів і гуляйпільські хлібороби.
Із ста двадцяти двох тисяч, два, майже ста двадцяти трьох тисяч зернових, дев'яносто дві тисячі отримано е, урожай і вал озимої пшениці. Озимий ячмінь ми посіяли, сіяли, вірніше говоря, е, і вбирали, получили е, непоганий урожай. Є господарства, е, які отримали дуже гарний урожай за п'ятдесят центнер, по сорок центнер. Горох вродив в цьому році як ніколи. На протязі двадцяти п'яти років урожаю такого не було, як у цьому році. Значить, по тридцять і чотири десятих центнера отримали урожай е, гороху.
Як ніколи за останні роки цього сезону тішать фермерів і ціни на основні культури регіону – пшеницю та соняшник.
Ціни в цьому році набагато стабільніші, ніж в прошлому. Чого? Того, що в прошлому году стартували вони нижче, ми продавали по дві дев'ятсот п'ятдесят. А в цьому году сразу старт був ціни на пшеницю три шістсот п'ятдесят, три сімсот. У цьому році сразу, наоборот, перший соняшник був десять триста п'ятдесят, а зараз десять двісті. Тобто, ну, сразу хороша ціна. От ми як ніколи в цьому році з урожаю купили наперед всі удобрення, тому що удобрення ціна впала, а на продукцію хороша ціна.
Гуляйпільський фермер Олександр Черненко таку ситуацію пов'язує зі змінами у відносинах із зернотрейдерами, з питанням податку на додану вартість.
Я думаю, це залежить із-за того, що убрали ен де ес, і трейдерам тепер не треба його вибивати, відмивати і платити взятки. Тобто тоді раніше були, вони брали ціну без ен де ес, або ен де ес не можна було отримати. І вони брали нас і кажуть, ми дорожче не можемо, бо нам його не вернуть. А тепер воно пішло автоматом, і їм ці кошти вертаються зразу.
Та підвищення ціни на продукцію вже тягне за собою і певні наслідки.
От у нас своїх складів немає тут, за винятком того, що елеватори дуже підняли ціну на хранення. Якщо раніше в прошлому році було там тонна зерна двадцять дві гривні, двадцять п'ять гривень, то в цьому році вже шістдесят сімдесят.
Зростання ціни товару на десять-двадцять відсотків – позитив. Та цього недостатньо, вважають у районному управлінні агропромислового розвитку. Ціни на запчастини, мінеральні добрива, сільськогосподарську техніку з кожним сезоном переважно ростуть. Додаються і інші статті витрат.
Получається, знову ж таки, дисбаланс. Ну, треба людям повишати зарплату. Сьогодні Так, вопрос стоїть про те, що підвисить мінімальну ціну три тисячі двісті,
Анонсоване підвищення мінімалки дійсно наробило шереху в бізнесових сферах. І агрокомплекс не виняток. Дехто прогнозує навіть скорочення штатів, адже більші зарплати тягнуть за собою більші витрати та податки. Хоча представники агрокомплексу відзначають, що офіційна зарплатня більшості працівників цієї сфери вже і сьогодні вища за мінімалку.
десь в межах від трьох до п'яти з половиною тисяч, в зависимості в якому господарстві.
Олександр наводить приклад своєї агрофірми. З дві тисячі тринадцятого року зарплатню майже тридцяти працівникам виплачують офіційно. І на сьогодні середній заробіток чотири тисячі сімсот гривень. Зараз готуються піднімати ще на тисячу дві. Чоловік впевнений, підвищення мінімалки найбільше вдарить по тим, хто сьогодні платить зарплату в конвертах.
Якщо буде за мінімалка три тисячі двісті, як це нам повлияє, як у нас і так чотири тисячі сімсот? Ніяк. Не знаю, хто це думає, що всі отримують мінімалку. От на підприємствах. Кого не спитай, чесно, якщо людина нормальна, вона каже, да, я плачу водителю вісім тисяч, тільки тисячу шістсот плачу йому офіційно, а остальне так. Так от тепер хто пострадає? Водитель не пострадає. Він буде три тисячі двісті получати офіційно, а остальне так. А той підприємець, який це робив, він трошки більше заплатив налогу. Це просто прямий доход того власника. І вони всі не хочуть показувати, скільки вони заробляють, і кажуть, ой, як нам погано.
Щороку очікують аграрії і певних кроків чиновників у вирішенні питань кредитування, та поки марно.
Я думаю, що можна було б поїхати за границю, да, і договоритися, щоб дали нам кредити на їхніх условіях. От, допустим, як, ну, у нас зараз кредити у валюті десять відсотків, у гривнях там двадцять п'ять двадцять, да. А як можна купити техніку? Її треба брати тільки під один, під два відсотки, які вони дають. От фірма Bayer в прошлому году векселя приймала під один відсоток.
Наразі фермери знову в режимі очікування врожаю дві тисячі сімнадцятого року. Ставку роблять на озиму пшеницю, ячмінь, соняшник. Поки що погода сільгоспвиробників балує. Сходи озимих зернових цього року одразу дають надію на хороший врожай дві тисячі сімнадцятого. Однак радіти все ж поки зарано, твердять хлібороби. Головне, щоб зима була сніжною і не надто морозною. Поки так само вони не беруться і за прогноз по цінам на наступний сезон. Адже, як показує практика, на сільськогосподарському ринку ціна на товар залежить від багатьох факторів, впливати на які самі землероби не в змозі.
Узол кущення заложений, навіть морози, якщо будуть е, розчитувати, що м- ударять перві голоморози, то е, на озимки вони дуже не повлияють.
Плюс весняні дощі, підкормимо, і тут буде Ну, я думаю, не менше тридцяти центнерів должно бути <laughs> урожаю. А є такі поля, що трошки хужі. Ми будемо то надіятися, що там буде все хорошо.
Як і великі підприємства, так і фермери-одноосібники схиляються до думки, що на сьогодні агропромисловому ринку не вистачає стабільності, тому фермери і реагують боляче на кожні зміни.
Ну, желательно, щоб була, наприклад, ціна на- на семечку, на пшеницю, то есть стабільна. Не так, що це сьогодні одна ціна, завтра друга ціна, тому що немає ніякої, ну, не, не можна нічого спланувати. А я, наприклад, посіяв осінню пшеницю, я должен знати, що, наприклад, літом вона буде по три тисячі, ну, чи три тисячі, чи, чи п'ять, чи десять. Щоб можна було планувати, там, купити щось, там, чи солярки, ті, чи удобрення, чи якусь запчастину, чи має якийсь там старенький культиватор та підремонтувати його. А ми поки нічого не, ну як, нема такого законодавства, щоб держава керувала ціновою політикою, а не бізнесмени.
Тож у дві тисячі сімнадцятому році будемо з врожаєм, кажуть аграрії. Але чи будуть мати з того зиск самі сільгоспвиробники чи трейдери, прогнозувати не беруться. Катерина Шапка, Олександр Доля, Пологівський, Гуляйпільський район, Т В п'ять.